Руслан, познайом, дай бумаги з ним ходи по тих. А от і представник з Peredmirka сюди перевіряти, якщо будете. Так. Я похожий.
Похожий.
Того знаєш, того.
Вітер, вітер, вітер.
Дивись сюди. Хлопці, давайте всіх, ну такой день.
Де бір? Де довго, бля? Вставай.
Дай хай вже в кінці стане.
Володя, мені час хто буде
Саме головне, щоб міняти голову.
Ти, Бодя, рухайся, рухайся, туди, сюди. На лавку не дивися. На лавку не дивися. Став кого лавку вже.
Дивися на ту, що пішло, блядь. Да. Три часа двадцять дві хвилини. Що за пас?
Лінія! Хто перед м'ячем не стане?
Во! Ага. Ай-яй-яй.
Підвозили. Такий, по-моєму, Валера його звати.
Я не бачив.
Іванович, Львівський теж знімав випускний.
О, гарно забив. Зняв? Ага. Добре.
Такий, по-моєму.
А і звідти було видно, що Леонід правого ворота і вже там вратар не зловив.
То ще не все. Він на розливі пані капітально працює. Він я той раз не тримав. Купівля вдалась, вовк.
Так?
Дивися, другий!
Зараз буде і другий.
Не лізь положення!
Зараз буде і другий.
Грати!
Е!
Давай, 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 малий, давай!
Зараз буде і другий.
Грати!
Е!
А ще твій!
Ваня!
Добре, блін, біжи.
Давай, давай, давай! Блін! Андрій, бій! Що за ёлки-палки? Оце лоптани! Але можливість малого була.
Ну,
Андрій! Вашу мать! Ви що там в нападі робите, блін?
Щось нині Вєтань пропускає.
Що ви ворота?
Міша, углови, який від воріт?
Їм тут п'ять м'ячів дай, потім не розбереш.
Подивися, але то, блядь. Ну я не знаю.
Хай грають, один є, другий є. Чекай, бо зараз гол буде.
Молодець.
Добре ж хоч відбив. Ну, якщо попаде, а, не попаде.
З тої сторони там м'яча, що ти за тим
Капець.
Ну що ви?
Штанга.
О, молодець, витягнув.
Ні, що?
Пішов, давай, давай, Андрій! Що? Він що думаєш, вдарить?
Ай-яй-яй-яй.
Їхній гравець взяв.
Та чого в центр вибивати?
Куди ж?
Нема нікого, Володя,
Давай, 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 йди!
Що ви як лайдаки вертаєте?
Не, ну і гола не заб'є.
Малий Валера.
Хай хоч малий б'є, як ніхто не тягне.
О, гарно, блядь.
Хлопці, то не гра, ні, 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 ні.
Давай, давай! Та йо-моє! Ні, стаємо біля судді та й дивіться там, бля, тут цей посередній бачить, що там робиться. Що
Бляха, муха.
От його хочуть поспрошувати, блін, вони от мішають нас.
Твою дивізію.
Блядь.
Куда хорошо?
Не, нема кому вибити. Шість чоловік. Воротар! А, воротар молодець. Ми ж тут сидимо. Тренер свій став.
Гришка, не спіши. Добре? Вася, спокійно.
Два ноль.
Молодець, пішов.
Атака почалася з можна було свиснути.
Ну, хлопці, ще зайде
Диви, диви, диви.
Був би третій вже. Так, де він?
Якось так пішов, ти дав сильно.
Диви, є.
Ай!
Ні, я молодець.